Сьогодні ділюся інформацією для тих, хто підприємливий. Я знаю, що багато людей зараз закривають свою підприємницьку діяльність. Зв'язано це з тим, що багато людей приїжджає з тих місць, де просто неможливо працювати, а багато людей закривається, тому що змінилися податкові закони і стало просто невигідно працювати. Тому я для цих людей е, говорю, що є такий бізнес міжнародний з корпорацією Ерсаг, яка на ринку вже дев'ятнадцять років. Вона легальна, вона працює в нас в Україні. В цьому році вона ввійшла в сотню найкращих підприємств, посіла друге місце. Вона постійно розвивається, росте, і можна просто долучитися до співробітництва з нею.